Ось і все, ми зробили цей крок. Зачинились для нас двері школи, та останній, як перший дзвінок, ми не зможем забути ніколи.
І обличчя весело сумні, час дитинством щасливим прощання, це надії цвіли навесні, і любов ніби й перша й остання, і любов ніби й перша й остання.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Світлі мудрі слова вчителів, як життя незабутні уроки, і пісні тих шкільних вечорів, вірних друзів замріяні кроки.
Зрілі книги, як перший буквар, біля дошки хвилини тривожні, і сердець невгамований жар, стерти навіть роки неспроможні, стерти навіть роки неспроможні.
Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь. Хай вітер юний знов п'янить, світанок піснею горить, хай в серці мрії оживуть, хай у душі зірки цвітуть, Шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь, шкільні роки нам не забудь.
Тисячу думок на один урок, тисячу книжок, скоро вже дзвінок. Ми разом весь час, друзі, рідний клас, знає кожен з нас, це найкращий час. У цікавий світ кличе нас зоря навчання. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде. Відкривали ми, будучи дітьми, загадковий світ і думок політ. Швидко плине час, зошити й книжки, нині свято в нас, ми випускники. Школо, почекай, хочу бути тут назавжди. Дякую тобі, рідна школо, ти мій другий дім, ти друзів коло, крила це знання, літати буде, своїх вчителів не забуде.
За знання, що дали нам, за ваше рідкісне терпіння. Вам щиро дякую, бажаю в усьому везіння.
Спасибі нашим педагогам, що в голову вклали мудрість і море нових знань дали. Дякую за вашу стійкість.
Нехай будуть сили з вами і щастя, любов справжня і друзів участь. Хай життя подарує море вражень і океан чарівних миттєвостей.
Викладачі, ви багато чому нас навчили. Знання потрібні і мудрість подарували. Ви дорогу в життя нам допомогли знайти. Нехай будуть чудовими ваші шляхи.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання, тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші щирі вітання.
Низький вам уклін сьогодні, побажання сил добра, радості в ваших дітках і душевного тепла.
Дякуємо за безцінну науку. Ви допомогли нам уникнути багато помилок.
Дякую вам за добро і ласку, бо навчання нам було немов суперсказка.
Будьте щасливі, завжди і завжди здорові. В клас улюблений заходьте, ви з посмішкою знову.
Від усього серця вітаю вас із закінченням школи. Ви пройшли надзвичайно важливий етап і сьогодні символічно прощаєтеся з безтурботним життям. Попереду у вас самостійний шлях. Вірю, що вступите ви на цей шлях достойно. Ви – майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить, якою стане Україна. Бажаю вам побільше оптимізму, натхнення та наполегливості. Дві дороги пройшли ви – дитинство і школу, і на кожній долали перешкоди в житті. Але те, що пройшли, не забудьте ніколи і назавжди залиште в душі спогади ті. Будьте вдячні батькам, що існуєте в світі, що пройшли з вами разом третини життя. А своїх вчителів не забудьте ніколи, бо вони вам давали незабутні знання.
Хай дороги усі будуть завжди щасливі. Будьте впевнені, людяні і незрадливі. Досягніть всіх висот на життєвім шляху. Незабутніх вражень вам, щасливих подій, здійснення задумів, втілення мрій. Хай прекрасним цвітом шлях життя рясніє, справджуються завжди заповітні мрії. Хай палають в серці почуття високі, а доля дарує повні щастям роки. З повагою і любов'ю, класний керівник Пилипова Людмила Миколаївна.
Квітне мова моя солов'їна, бо земля у нас одна єдина, і побачить знову мама сина, разом ми є сила. Україна понад усе, разом подолаємо все. Від заходу до сходу, від півночі до моря, Україна понад усе. We pray for Ukraine.